Інформаційний підсумок подій у Дніпрі та області за минулу добу у матеріалах журналістів 9 каналу. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Головні теми випуску. 3 загиблих, 9 поранених. Вночі ворог атакував 4 райони Дніпропетровщини. Європейські авто для ЗСУ. Як дніпровські волонтери допомагають військовим із транспортом. Аграрії Дніпропетровщини готуються до нової посівної. 1,5 тонни озимого ріпаку передали благодійники для нашої області. 169-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник намагається встановити повний контроль над територіями Луганської та Донецької областей. Зусилля зосереджує на утриманні тимчасово захоплених районів Херсонської, частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. Ворог продовжує завдавати авіаційних та ракетних ударів по військових та цивільних об'єктах на території нашої держави. Докладно про ситуацію на фронті та мапу бойових дій у нашому щоденному зведенні.
На Сіверському напрямку противник зі ствольної артилерії обстріляв цивільну та військову інфраструктуру в районах населених пунктів Логи Чернігівської області та Ворожба, Мезенівка, Грабовське і Славгород Сумської області. На Харківському напрямку ворог здійснював вогньове ураження неподалік Удів, Петрівки, Коробочкиного та Шевелівки. Також агресор вів обстріли з артилерії та танків поблизу Карнаухівки, Вірнопілля, Богородичного, Мазанівки та інших населених пунктів на Слов'янському напрямку. На Краматорському задіяв для вогневого ураження реактивну артилерію і танки біля Сіверська, Серебрянки, Верхньокам'янського та Григорівки. Поблизу двох останніх вів наступальні дії, проте успіху не мав, тож відійшов. Наразі бої тривають в районі Іванодарівки. На Бахмутському напрямку ворог обстрілював наші війська вздовж лінії зіткнення, а ще завдав авіаційних ударів біля Виїмки, Спірного, Соледара, Бахмута і Зайцевого. Бійцям Збройних сил України вдалося відбити наступальні та штурмові дії неподалік Бахмутського та Зайцевого. Окупанти відступили з втратами. Тривають бойові дії неподалік Вершини та Дачі. На Авдіївському напрямку противник здійснював артилерійські обстріли біля Мар'їнки, Водяного, Авдіївки, Пісків, Опитного та Красногірівки. Нині наші війська відбивають наступальні дії у напрямках Мар'їнки та Пісків. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках зафіксовано обстріли із ствольної, реактивної артилерії та танків в районах населених пунктів Новомихайлівка, Мала Токмачка, Малинівка, Лук'янівськ, Вугледар, Новоданилівка, Времівка, Білогір'я, Бурлацьке та Кушугум. Окупанти задіяли авіацію поблизу Новомихайлівки, Пречистівки і Золотої Ниви, намагалися наступати біля Павлівки. Українські воїни придушили ці спроби. На утриманні зайнятих позицій зосереджений ворог на південнобузькому напрямку, веде розвідку безпілотними літальними апаратами та обстріли цивільної і військової інфраструктури.
Вночі ворог атакував одразу 4 райони Дніпропетровщини. З градів обстріляли Нікопольський, Криворізький, Синельниківський та Дніпровський райони. Внаслідок обстрілів загинуло троє людей, дев'ятеро поранені. Докладніше про ситуацію в регіоні дивіться у сюжеті.
Вночі ворог обстріляв одразу 4 райони Дніпропетровщини. В Нікополі зафіксовано 120 прильотів ворожих снарядів.
У місті понівечені понад 40 багатоповерхівок, 5 квартир зруйновані. Рятувальники розбирають завали і шукають людей. Пошкоджені 3 школи, кілька магазинів, гаражі та автівки. Перебита лінія електропередач. Без світла понад 6 тисяч нікопольчан.
У Червоногригорівській громаді зруйновано 14 будинків, зачепило амбулаторію, магазин та стадіон. Близько тисячі людей залишилось без електрики. У Криворізькому районі під вогонь потрапила Зеленодольська громада. Сталося кілька пожеж. Люди залишились неушкоджені.
Були обстріляні прикордонні території Зеленодольської громади, а також населений пункт Велика Костромка. Відкрита місцевість, зі ствольної артилерії було влучання. Ніхто не постраждав, всі живі, здорові, є частково зруйнована сільхозбудівля, житлові будинки без ушкоджень.
У Синельниківському районі в селі Великомихайлівка 4 прильоти. Були влучення в центр населеного пункту. Які саме це були ракети, наразі з'ясовують спеціалісти.
Також у Синельниківському районі через обстріл постраждало подружжя. Це жінка 70 років, зараз вона госпіталізована у середньому стані. Її чоловік 74 роки, лікується вдома. Пошкоджені приватні будинки та млин, де зберігалося зерно. На вулиці знайдені безпечні уламки від касетних снарядів.
Вночі ворог вдарив і по Дніпропетровському регіону. Масштаби руйнувань наразі з'ясовують. Наталія Кузьміченко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Страшна ДТП сталася увечері у Синельниківському районі. На автошляху Знам'янка-Луганське Зварине, неподалік села Бажани, автомобіль «Шевроле Епіка» зіткнувся із дорожнім відбійником. В салоні легковика перебувало троє чоловіків, всі вони загинули. Надзвичайникам довелося деблокувати тіла загиблих з понівеченої автівки. Наразі слідчі дії тривають, причини аварії встановлюються. Машини для військових. Волонтери з Дніпра активно перевозять автомобілі з Європи для потреб ЗСУ. Десятки автівок вже працюють на передовій, а у гаражах чекають на відправлення ще кілька машин. Як дніпряни їх самостійно ремонтують, готують та передають нашим бійцям, докладніше розкаже Аліна Моренко.
Військовий Борис приїхав в гараж до волонтерів, аби забрати підготовлену автівку. Сьогодні він відвезе її на передову.
Ми запросили машину волонтерів, і вони десь за півтора місяці її привезли. Ми просили повний привід, рамну, для того, щоб вона не розбилася одразу ж.
Цю відремонтували, перефарбували і підготували для потреб ЗСУ лише за кілька днів.
Добра машина, беремо.
А пригнали машину з Праги на початку тижня. У колоні їхали 4 автівки. За кермом сиділа Ольга, саме вона разом з колегами і перевозить машини з Європи для наших військових.
Вчора вже одна уїхала артилерістам на дуже такий важкий напрямок. Сьогодні ця від'їжджає і готуються ще дві.
Поки Борис готується їхати на передову на новенькій машині, Олександр створює собі медичного гіганта.
Нам треба пікап, щоб можна було більше загрузити поранених в лежачем виде. В таких ситуациях сюда может лечь и 10 человек точно, они друг на друга ложатся, им там, ребятам, как бы все равно, лишь бы выехать оттуда.
Цю машину спаяли із 4 різних автівок. Навіть дали ім'я, назвали «Нафаня».
Гучна.
Таку придумав створити Дмитро, його називають батьком Нафані. Він автомеханік і волонтерить у гаражах майже цілодобово. Каже, ця машина поїде на передову за 3 тижні.
На все пока потрачено недели 3 времени, 3-4 недели времени. Принимают участие в ее создании абсолютно все.
З квітня Ольга з волонтерами пригнала більше двох десятків машин за донати. Загалом з їх допомогою на передову передали понад 40 автівок.
Андрюша!
Добрий ранок, ми з України.
Окрім перегону машин з-за кордону, Ольга з командою ремонтують і автівки ветерани, які бійці привозять з передової.
Капець і жесть.
Вони привозять нам, да, їх тут, якщо це можливо і це по затратам не виходить як нова автівка, ну, ми зазвичай відновлюємо, допомагаємо хлопцям.
Якщо бажаєте допомогти фонду «Кідо» із перегоном автівок з-за кордону для наших військових, картки бачите на екрані. Аліна Моренко, Ілля Ломовський, новини 9 каналу.
Вирізав кабель та поцупив речі з автомобіля. Цієї ночі патрульні виявили чоловіка, який порушував комендантську годину. При собі він мав рації, колонку, модулятори, ножі, годинник та кабелі. Звідки це все взяв, пояснити підозрюваний не зміг. Тож поліція обстежила територію і знайшла авто із зламаним замком. Ймовірно, він належить військовим. Поруч правоохоронці виявили комунікаційний колодязь зі зрізаним кабелем. Чоловік у злочині зізнався, його доставили до відділку поліції та передали слідчому.
Аграріям Дніпропетровщини передали 163 мішки озимого ріпаку, майже 1,5 тонни сировини. В обласній військовій адміністрації повідомили, це гуманітарна допомога від міжнародної компанії. Насіння розподілили між 47 малими та середніми сільськогосподарськими підприємствами регіону. Насіння високої якості, кажуть аграрії, з цим виробником працюють вже не перший рік.
Зараз такий час, що у фермерів мало коштів обігових, куплять сім'яний матеріал ні за що. І це буде, так сказати, хороша допомога, тому що ця допомога була надана фермерам, яких до 100 гектар землі. Тому це для них буде суттєво, ну, допоможе їм при посівній кампанії. Це сім'яний матеріал, який треба ось уже зараз сіяти. Тобто це озимий ріпак, ми повинні його посіяти там до 1 вересня. Таким чином урожай будемо збирати аж на той рік, там, в кінці червня місяця.
Дніпро цвіте і пахне. Кожного року в літньо-осінній період у Дніпрі активно починають цвісти водорості. І хоч загрози для здоров'я дніпрян немає, стан екосистеми річки незадовільний. Особливо для країни-кандидата до вступу в ЄС, зазначають екологи. Про причини забруднення річки та способи їх вирішення дивіться далі.
Кожного літа в Дніпрі починають цвісти водорості. Причин цьому безліч – клімат, сільське господарство, зливова каналізація і багато іншого.
Наша основна водна артерія перетворена на 6 озер. І, відповідно, це призводить до того, що немає нормального стоку, немає нормального водообміну, нормального обміну киснем і, відповідно, замілення певних ділянок Дніпра, де і, відповідно, підвищення температури води.
Важливою проблемою екологів і місцевої влади залишається питання очищення нашої річки. Для цього необхідно провести ряд робіт і вкласти велику суму грошей. В той же час мешканці теж можуть покращити стан Дніпра.
Це, зокрема, модернізація і сільського господарства, це і модернізація житлово-комунального господарства. І, відповідно, на побутовому рівні це відмова від використання миючих засобів, які у своєму складі містять фосфати та поверхньоактивні речовини.
Очищенням Дніпра вже більше 7 років займається громадська організація «Підводні мисливці та рибалки Дніпра». Учасники борються з браконьєрством, займаються зарибленням водойми та дістають сміття з глибини річки.
Товстолоб харчується фітопланктоном, саме синьо-зеленими водоростями, а білий амур ізлишковою рослинністю. Це водорості, камиш, рогоз та всяка зелень, яка є у воді. Також, пірнаючи на дно річки, ми достаємо звідти мусор. Ми за 6 років, що ми займалися чисткою Дніпра, достали з дна водойми близько 21 тонни мусора. І це тільки в межах нашого міста.
Оскільки Україна претендує на членство в Європейському Союзі, однією з вимог є задовільний стан річкової та питної води.
Ми знаємо, що Україна наразі вже є членом до вступу в Європейське співтовариство, що накладає низку зобов'язань на нас. Це той шлях, який нам ще потрібно буде пройти, такий немаленький шлях, тому що взагалі-то приведення до ладу стану водойм – це одна із найкоштовніших програм.
Очищення річки займає десятки років, кажуть експерти. Однак кожен з нас може покращити стан Дніпра, якщо буде менше користуватися миючими засобами, пральними порошками та не буде залишати сміття після відпочинку біля води. Наталія Кузьміченко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Наразі це всі новини очима журналістів 9 каналу. Більше дізнавайтеся на нашому сайті та на офіційних сторінках соцмереж каналу. Якщо ж ви маєте цікаву інформацію чи стали свідком надзвичайних подій, можете зв'язатися з нашою редакцією за номером гарячої лінії. Продовжуємо підтримувати наші Збройні сили, наближувати перемогу кожен на своєму фронті, піклуватися про тих, хто поруч, з вірою в Україну.